Доброго дня, шановні дорослі! Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Дітки, а де ми бували з вами напередодні і говорили про щось таке? Кузя, де ми були? Так, ми були в лісі. Діти, ми ж дійсно були в лісі. А які дерева ми там розглядали? Згадали, дітки? Так, ми розглядали березу, ще які могутні дерева і кріпкі здорові, дуб, молодці, і ще який каштан. А що ми насобирали там із Кузею? Ну, ми в парк ходили і в лісі були. Ми насобирали що, Кузя? Каштани. Каштани собирали, це плоди каштана. А що ще у дуба ми насобирали? Жолуді. Так, ми ще й жолуді назбирали, а деякі дітки теж назбирали і мені показували навіть по фото і відеозапису. А діти, ще щось вам дуже цікаве хочу розказати. Ой, хтось до нас стукає, давайте заглянемо в двері та пустимо того, хто стукає. Ой, як ж дуже чутно. Дітки, подивіться, хто до нас завітав. Та це ж Каркуша. Згадайте, що у лісі і сорока була. Аж кому сорока щось говорила? Згадали? Грибочку. А це сорока. А сорока принесла мені таку новину. Сорока сказала мені, що не всі дітки повторюють слова і речення. Каркуша, ану, скажи мені. Діти не всі повторюють речення, я це бачила. Діти, ви бачите як? Але я вважаю, що в мене всі дітки слухняні, гарні і розумнички, саме головне. Дітки, а тепер давайте ми Каркуші та покажемо і розкажемо, як ви добре повторюєте за мною речення. Гаразд. Дітки, подивіться на малюночку у мене береза влітку і береза восени. Ми з вами ще раз розглянемо ці дерева і будемо складати речення про ось таку березу. Перше речення. Береза висока. За мною береза висока. Молодці. У берези біла кора.
За мною: у берези біла кора. Слідуюче, у берези гілки товсті і тонкі. За мною: у берези гілки товсті і тонкі. Дітки, подивіться, це у нас дуб. Це дуб літній, а це дуб восени, коли всі листя жовті. Ще раз звертаємо увагу, що у дуба стовбур високий, а сам дуб крислатий. Тобто, дивіться, який великий і могутній. І ми з вами складаємо речення. Дуб високий і крислатий. За мною: дуб високий і крислатий. Молодці. Дуб має товстий стовбур. За мною: дуб має товстий стовбур. Дуб має міцне коріння. За мною: дуб має міцне коріння. Дітки, подивіться, це каштан літній, а це каштан восени з жовтим листям. Дивіться, каштан теж високий, здоровий, у нього стовбур який міцний, і гілки міцні, але не такі, як у дуба, трошки інакше. І ми скажемо, каштан високий і кріпкий. За мною. Каштан високий і кріпкий. Так, ми скажемо, що стовбур у нього кріпкий. У каштана кріпкий стовбур. За мною. У каштана кріпкий стовбур. Каштан має товсті гілки. За мною. Каштан має товсті гілки. Дітки, подивіться на всі малюночки. Це всі дерева, які восени. Діти, зараз пісня осінь. В лісі холодно. Якщо і сонце світить, то не гріє. Давайте ми з вами складемо речення з маленьким словом «але». Послухайте це речення. Сонце світить, але в лісі холодно. А тепер за мною. Сонце світить, але в лісі холодно. Молодці.
Дітки, давайте спитаємо у Каркуші, я спитаю, чи ви гарно працювали? Каркуша, ти літала кругом? Ти бачила, як діти працюють? Да, я літала кругом, я бачила, як дітки гарно працювали. Молодці, діти! Отже, до слідуючого заняття, до побачення!